Щодо ситуації з питною водою на території Криворізького району. Зараз тривають роботи щодо відновлення води для нашого району. Роботи тривають згідно графіку, за планом. Все необхідне для цих робіт є. Тож, шановні, головне зараз не панікувати, а працювати в своєму звичному руслі. Звісно, якщо ви помічаєте які-то певні роботи на каналах там і ще якісь, і у вас виникає сумнів щодо їхньої правильності, зверніться відразу до місцевої влади. Не потрібно це обговорювати в соціальних мережах, викладати відео, фото. Ви цим самим все показуєте і наражаєте на небезпеку. Не потрібно. Запитайте у голови, чи вірно, чи невірно. Ви отримаєте відповідь. Зараз без води у нас залишилась Грушівська і Вакулівська громада повністю. Частково без питної води Апостолівська, Зеленодольська, Софіївська і Гліюватська громада. Але там здійснюється підвіз і роздача бутильованої води. І зараз ми сьогодні будемо передавати і ще і водовози, і ємкості для води. Ми працюємо щоденно. Тож, шановні, ви не залишитесь на самоті з цією проблемою. Треба ще трішечки почекати, і все буде Україна.